Четверте серпня Україна відзначає День Незалежності. Це знакове свято, яке українці вважають днем утворення Української держави у, у сучасному вигляді.
Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила постанову та акт проголошення незалежності України.
Чернетку акту про проголошення незалежності України Левко Лук'яненко і Леонтій Сандуляк написали у шкільному зошиті за півтори години зранку двадцять третього серпня.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого в Києві на Хрещатику відбувся перший військовий парад, присвячений Дню проголошення незалежності України.
Першим президентом незалежної країни став Леонід Кравчук.
Першою українську незалежність визнала Польща.
Україна найбільша за площею держава Європи. Національна валюта України гривня введено в обіг другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Українська конституція найдавніша у Європі.
Українська мова у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі краси мов у Парижі визнана як найкраща, наймилозвучніша, найбагатша мова світу і посіла на друге місце після італійської.